Я йому написала, як діла, а він типа, я устал, тяжело. Но я, ну, я сразу поняла, що ну, що-то не так.
Розбита горем дружина Валерія Лєдєньова згадує останню переписку і ледь помітно оживає, коли запитали про те, яким був її чоловік.
Він мене навіть на руках носив. Я, я ж кажу, такого, ну, такого мужа, як він, і людям теж допомагав, і ну, він, он, що люди, ну, його не попросили, він все.
Познайомилася із майбутнім чоловіком на Дніпропетровщині, куди Валерій переїхав з Покровська Донецької області. Зі своєю родиною стосунки у нього не склались. Рідних по духу людей знайшов серед вірян однієї з церков. Ба більше, Валерій викладав у недільній школі Боже Слово.
Ніколи навіть і подумати не могла, він такий мовчазний був. Але в нього дуже це добре виходило, бо діти, вони завжди, вони такі, вони відчувають справжність, і вони дуже його любили.
А рік тому сповістив близьких, що йде на війну з окупантами добровольцем. Валерій Лєдєньов був навідником парашутно-десантної роти двадцять п'ятої бригади. Жителі Новоолександрівки прощалися із героєм, який віддав життя за Україну, стоячи на колінах вздовж всієї вулиці. Загинув Валерій в бою з окупантами у Краматорському районі Донецької області. Окоп українських захисників вразив ворожий дрон.
Ми ховаємо Ледньова Валерія Вікторовича, навідника парашутно-десантної роти двадцять п'ятої бригади. Він загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Терни Краматорського району Донецької області.
Поховали Валерія Лєдєньова з усіма військовими почестями. Захиснику України було всього тридцять два роки.